Привіт, друзі! Мої орхідеї, мабуть, об'явили мені бойкот. Е, ну, ось дивіться, в мене був це бігліп, така вже реанімашка, вона вже майже, <laughs> мабуть, більше року. Наростила коріння. Дивіться, яке класне, жирне, товсте коріння. Нормальне. Почала ростити листочок ось такий. То червоне, не звертайте уваги, то я помазала Максимом. Полила її. Постояла вона трішки в воді, тому що я лью не проливом, я замочую. Витягла, все було нормально. І тут вчора я дивлюся, а вона стала ось такого незрозумілого якогось жовтого, блідого кольору. Відвалилося пару листків знизу. Я її взяла, витягла, ось помазала її Максимом. Ой, зрізала, он там у неї було, вже гнил, гниль почала йти, гнилувати таке чорне було. Під листками щось було мокро. Це при тому, що я її не заливала. Я її тільки, мабуть, навіть не до половини налила, вона трошки постояла в водиці, я злила, все. Що з нею трапилося, я не розумію, друзі. Абсолютно. Тобто е, листки посвітліли. Це при тому, що вона не стоїть на сонці, вона стоїть під лампою у мене, стоїть уже дуже давно на одному тому самому місці. І я не знаю. Ну, в общем, буду рятувати. Помазала Максимом, вона ось так поки що підсихає, я поки що її нікуди не кладу, не саджу її. Ось вона гарно підсохне. Сьогодні прийду, хочу, посаджу її, звичайно, назад в кору, <clears throat> суху поки що. Буду підливати геть зовсім потрішечку. Ну, подивимося, що з нею буде. Не знаю я. Це бігліп такий жовтий, красивий. Ну, вона в мене цвіла тільки тоді, коли я її купила, не знаю. Потім вона скинула все коріння. Я їх заново наростила. Ось це все коріння вже все нове. Тобто тут немає жодного корінчика, який був би з магазину. Все було добре, чудово, нормально. І тут ось така біда. Тобто орхідеї об'явили мені бойкот. Тому ось такі новини.